Бойова нічия на виїзді. Івано-Франківський «Ураган» в рамках четвертого туру футзальної екстраліги гостював в Рівному, де зустрівся з місцевим «Кардиналом». Попри те, що господарі мали перевагу в три голи упродовж матчу, дракони зуміли показати свій характер. Голи Приходька на тридцятій хвилині, Дичука на тридцять сьомій та Масевича на тридцять восьмій вирівняли гру чотири чотири.
В другому таймі зробили правильні висновки, де почали швидше будувати свої атаки, правильно їх будувати, знаходити нашу чисельну перевагу в атаці, що втілилось у голи.
Результатом, каже Юрій Іванишин, команда задоволена. Більш того, наприкінці зустрічі ще й претендували на перемогу. Водночас могли пропустити від суперників.
За результатом, напевно, ми повинні бути задоволені, так як відіграли з мінус два, з мінус три, ми зрівняли в кінці, вірили до кінця у перемогу, проте ми могли як і забити, так могли і пропустити.
В інших матчах звітного туру столична «Аврора» розгромила на виїзді «Атлетик Футзал» три вісім, а Харків також на виїзді здобув першу перемогу в сезоні, перегравши «Любарт» один два. Натомість здобули перемоги ще дві київські команди. «Ская» був сильніший за «Ін ай ті» два один, а «Хіт» за «Львівську енергію» п'ять один. У наступному п'ятому турі команда Юрія Іванишина у суботу, шістнадцятого листопада, прийматиме на домашньому майданчику Дніпровський «Атлетик Футзал». Початок матчу в манежі коледжу фізичного виховання о дванадцятій годині. «Ураган» U сімнадцять – володарі Кубка України з футзалу. Підопічні Олександра Вонса в Івано-Франківську протягом чотирьох днів змагалися за першість у розіграші Кубка України з футзалу серед юнаків. У кожному з матчів юні ураганівці здобули перемоги, а різниця забитих та пропущених м'ячів склала відмінні тридцять два на два. А відтак саме господарі заслужено отримали кубковий трофей. Окрім того, індивідуальні нагороди отримали Максим Гнип як кращий гравець команди, а також Антон Романюк як кращий гравець Кубка України. Поєдинок сьомої та другої команд першої ліги. Прикарпаття на домашньому полі приймало одного з лідерів першості – «Епіцентр». Першим номером у поєдинку грали гості, а відкрити рахунок могли господарі. Чудову можливість у першому таймі змарнував Демиденко, коли не зміг влучити у площину воріт. У другому таймі свою команду підвів Соловйов. За грубу гру проти Крістініна він отримав другу жовту картку. Дуже швидко підопічні Нагорняка скористалися чисельною більшістю. Після розіграшу кутового відкрив рахунок Мороз нуль один. Синхрон.
Ну, рахунок рахую, що не по грі. Ми Дуже добре грали, ми дуже добре тактично підготувалися до гри, і я рахую, що ми переграли «Епіцентр» е, тактично. Ну, ми сьогодні грали другим номером і перекрили зони, і, ну, в них і так на пам'ять, якщо вскинути, то там один момент в першому таймі в кінці був. Атака. У нас було багато моментів.
А відтак гра завершилася мінімальною перемогою гостей. Епіцентр скорочує відставання від лідера першої ліги, а Прикарпаття втрачає шанси на топ чотири, опустившись на сьому сходинку турнірної таблиці. У команди Рипана тринадцять залікових пунктів, так само як і у Ниви та Миная.
Я рахую, що у всіх команд було завдання войти в четвірцю, щоб навесні, да, вже грати більш спокійно, більш там щось можна награвати. Ну, не вийшло, нічого страшного. Я ж кажу, що це такий нам урок молодим футболістам, тому що, ну, я рахую, що сьогодні «Епіцентр» – це команда, ну, рівня прем'єр-ліги. Тому як ми сьогодні зіграли, я ж говорю, ну, за такі програші не стидно.
У завершальному матчі осінньої частини першої ліги України прикарпатці знову зіграють вдома. двадцять третього листопада в рамках вісімнадцятого туру до Івано-Франківська завітає на гру «Металіст». Івано-Франківська «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім зіграла свій перший матч в рамках відкритого турніру П Ф Л дві тисячі двадцять чотири. Команда Ярослава Матвієва на власному полі приймала Ф К Вільхівці. Якщо у чемпіонаті суперники розійшлися нічиєю два два, то цього разу вогняно-сталеві зуміли перемогти закарпатців.
Це, грубо кажучи, більш товариський турнір. Та? Ми там міксуємо склади, даємо хлопцям з Ю дев'ятнадцять також, також себе проявити, хлопцям на перегляді. Але загалом, що в тій грі, за виключенням двадцяти останніх хвилин, і в цій ми, я вважаю, домінували на полі і закономірно здобули перемогу.
Долю зустрічі міжсезонного турніру вирішив один влучний удар на вісімдесят восьмій хвилині у виконанні гравця, що перебуває на перегляді.
Завжди хлопці, які приїжджають на перегляд, вони стараються максимально в короткий термін себе проявити. Це хлопець, який забив сьогодні гол, Віктор, він з нами вже три дні. Виходить, він зрозумів, що ми вимагаємо від наших вінгерів, спрацював правильно в позиції і забив свій трудовий гол.
Відтак «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім здобуває мінімальну перемогу, а дванадцятого листопада франківці вже встигли зіграти на виїзді проти тернопільської «Ниви». Натомість у неділю сімнадцятого листопада наша команда знову зіграє вдома. На цей раз суперником буде Стрийська «Скала» тисяча дев'ятсот одинадцять.
Баскетболістки з Івано-Франківська здобули три перемоги в рамках Вищої ліги України. У місті Переяслав, яке приймало матчі другого ігрового тижня першості, гравчині Франківськ П Н У ДЮСШ два почергово перемогли місцевий клуб сімдесят дев'ять на п'ятдесят, згодом команду з Миколаєва дев'яносто вісім на сорок п'ять та у завершальному матчі ще й розгромили дубль одеського «Інтерхіму» сімдесят три на тридцять дев'ять.
Ми грали з командою Одеси, яка, ну, так, претендує також на нагороди чемпіонату. Нав'язали пресинг, і цей пресинг спрацював. Ми перемогли впевнено сімдесят три тридцять дев'ять, що дозволило нам вийти в одноосібні лідери в вищій лізі.
Таким чином, франківки очолили турнірну таблицю Вищої ліги, маючи в активі п'ять перемог у п'яти зустрічах. Далі вже на команду «Франківськ Прикарпаття» очікує випробування Суперлігою. Головна команда найближчими днями шістнадцятого та сімнадцятого листопада прийматиме на домашньому майданчику поточного лідера першості «Інтерхім».
Суперник, скажімо, надважкий, тому що команда «Інтерхім Одеса» зараз дійсно укомплектована хорошими такими, так кажуть, зрілими ігроками, і вона зараз перебуває на першому місці. Тому е, ігри такі будуть е, важкі, і ми готуємося до цих ігор. Е, у нас зараз склад, порівнюючи з минулим роком, набагато омолодився, і тому десь настав час нашим молодим гравцям е, показати себе. І от достойний суперник «Інтерхім». Тому, напевно, вирішальним в цих іграх буде підтримка наших глядачів. Ми при нагоді запрошуємо вболівальників Франківська.
Додамо, що поєдинки між Б К «Франківськ Прикарпаття» та «Інтерхім Одеса» відбудуться в муніципальному ФОЦ на Симоненка тринадцять. Початок матчів у суботу о тринадцятій годині тридцять хвилин та у неділю о дванадцятій годині тридцять хвилин. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.